Політиків, мільярдерів і королів, які раз на рік з'їжджаються рятувати планету, цьогоріч приймає спекотний Дубай, один з найбільших експортерів нафти і газу, проти подальшого видобутку яких воюють кліматичні активісти всього світу. Адже ще в дві тисячі п'ятнадцятому році у Парижі країни заприсяглися робити все, щоб не допустити потеплішання на півтора градуси, яке викличе руйнівні наслідки для багатьох країн – засухи, паводки, пожежі, буревої.
This is historic.
Президент двадцять восьмого кліматичного саміту, міністр енергетики Емірату Дубаї Султан Аль-Джабер, генеральний директор Національної нафтової компанії Емірату Абу-Дабі. Більше сотні американських і європейських політиків закликали ООН відсторонити Аль-Джабера через конфлікт інтересів. А перед самим відкриттям саміту з'явилася внутрішня переписка, згідно з якою Аль-Джабер збирався використовувати організаційні зустрічі кліматичного саміту, аби допомагати своїй нафтовій компанії укладати нові угоди про нові родовища горючих копалин.
Нові публікації в пресі підсилюють побоювання багатьох, що цього разу на саміті буде потужне зелене відмивання. Докази дуже вагомі.
Зеленим відмиванням не перший рік називають спроби політиків і енергетичних магнатів вдаватися до екологічної лексики, але реальних зусиль для покращення світової екології не докладати. Активісти роблять планеті символічне штучне дихання. За злою іронією долі, в День здоров'я на екологічному саміті середмістя Дубаю оповите смогом. Людство відкрило ворота до пекла, застерігає генсек ООН.
Ми в кілометрах від цілей Паризької угоди і в хвилинах до того, аби сягнути ліміту у півтора градуси. Але все ще не пізно. Ми можемо запобігти планетарному вигоранню, найгіршому кліматичному хаосу, якщо подіємо просто зараз.
Вирішувати кліматичні проблеми вже другий рік поспіль заважають великі режими, які відмовляються домовлятися, як от Росія, а також розв'язана нею повномасштабна війна, про яку на минулорічному саміті в Єгипті говорили і з трибун, і в кулуарах.
Путінська огидна війна в Україні
фундаментально змінює європейський і світовий порядок.
Російська агресія втягла увесь світ в масштабний період непевності, енергетичної і харчової кризи.
Цьогоріч про Україну тут вже майже не згадують. Хіба що президенти Польщі, Литви і Латвії відмовляються від спільної фотографії, бо не хочуть стояти поруч із білоруським диктатором Лукашенко, який допомагає Путіну в загарбницькій війні. Але війна присутня в промовах лідерів ще більше, ніж торік. Просто вже інша.
The Palestinian people.
Gaza. Gaza.
Infiltré dans Gaza.
Ізраїльський президент, який спілкувався з політиками на полях саміту, в останній момент просто скасовує свою промову.
Guide our approach to post-conflict Gaza.
Наш підхід до повоєнної Гази обумовлений п'ятьма принципами: ніякого насильницького переселення, ніякої окупації, ніякої осади чи блокади, ніякого зменшення території, ніякого використання Гази як платформи для тероризму.
No forcible displacement, no reoccupation, no siege or blockade, no reduction in territory, and no use of Gaza as a platform for terrorism.
Газа і західний берег річки Йордан мають об'єднатися під владою палестинської автономії.
We want to see a unified Gaza and West Bank.
Це легше сказати, ніж зробити. Домогтися такого сценарію для Гази не набагато легше, ніж примусити нафтових експортерів переглянути принципи роботи їхніх компаній. Яна Слісарчук, Павло Садовников, Т С Н один плюс один. Марафон. Єдині новини.